Ідеальний шоколадний класичний бісквіт. Сьогодні ділюся із тобою рецептом. Обов'язково зберігай, адже впевнена, він тобі знадобиться і не один раз. Для ідеального бісквіту я беру яйці С1 за розміром. Далі розділяю їх на білки та жовтки. Ви можете це робити зручним для вас способом. Обов'язково яйці мають бути з холодильника, добре охолоджені. Розбиваємо окремо білки та жовтки та додаємо у білки дрібку солі. Включаю на велику швидкість міксера та збиваємо білки до стійкої піни. У жовтки додаємо цукор, ванільний цукор та теж збиваємо до розчинення цукру в однорідну консистенцію. Вони, до речі, теж збільшуються декілька разів у об'ємі. Наші білки збилися, дозбиваємо наші жовтки. Продовжила міксером, як бачите, як вони збилися та побіліли. А далі з'єднуємо наші дві консистенції разом. На цьому етапі важливо розуміти, що нам потрібно все робити ніжно та обережно. Адже білок потрібно легесенько вколочувати у жовтки, щоб він нас не втратив усю свою текстуру, пишності та повітряності. Тому це займає деякий час. Але повірте, краще не лінуватися та потратити на хвилинку більше часу, і вийде чудовий бісквіт. Борошно попередньо просіюю. 200 г борошна, туди ж додаю розпушувач, теж все просіюю, та какао 3 столових ложки. Це можна зробити як в окремій ємності, так як і я показую, все одразу просіюю. І знову ж, гарнесенько, обережно все перемішуємо в однорідну консистенцію. Спершу вам буде здаватися, що це дуже довго і неможливо, але все гарно сколочується між собою і виходить ніжна повітряна консистенція. Духовка у вас вже має бути розігріта до 170 градусів. Це обов'язковий нюанс при випічці бісквіта. Його потрібно обов'язково ставити в добре розігріту духовку. Форму для випічки я використовую ось таку роз'ємну, роблю діаметр кола, який мені потрібен, наразі це 22 см, змащую її олією. Це може бути будь-яка інша форма, яка у вас є вдома. Виливаємо наш бісквіт та ставимо випікати на 40-45 хвилин. В описі залишила детальний опис.
Готовий бісквіт ні в якому разі ми нічого з ним не робимо, а даємо йому повноцінно охолонути. Це може бути ніч або ж більше 6 годин. Аж потім ми до нього починаємо лізти, знімати фольгу та діставати його із форми. Щоб легко дістати, обрізаю легенько по колу ножом та достаю наш бісквіт. Ось він і готовий, охолоджений та готовий до використання для ваших майбутніх десертів. До речі, рецепт такого бісквіта ідеально підходить як для трайфлів, так і для торта чи чизкейка.